Ще один момент. Ось це. Якщо я візьму вісімку один раз і ні з чим більше не буду додавати, скільки у мене буде?
8.
8. А якщо я візьму 25 один раз і ні з чим не буду додавати?
25.
25. А якщо я візьму мільйон і теж один раз його візьму, нічого не буду додавати.
Миллион. Миллион.
Мільйон. Тобто дивіться, якщо любе число взяти один раз, а мовою математики це помножити на 1. Помножити на 1 – це значить взяти це число один раз. Значить, множення на 1 любого числа дає це саме число. Дивіться, ось вирази, пам'ятаєте, ми сюди можемо ставити з вами любе число замість букви. Ліза, пам'ятаєш? Ось я поставлю 9. 9 помножити на 1. Це буде те, що 1 на 9?
Так.
Так, і це просто дев'ятка буде. Це те саме число.
Да.
38 помножити на 1 дорівнює 1 помножити на 38. І буде 38.
38.
Тобто, якщо вам приклади виходять помножити на 1, це найлегші приклади. Назар, Яна. Тому що буде відповіддю те саме, що і було. А на 0. Дивіться, я хочу взяти 5, але я не взяла. У мене що з'явилось в руці?
Ні.
Тобто 5 помножити на 0, що буде?
5.
Що я нічого не взяла, у мене пусто в руці. Я хотіла, але я не дотягнулась.
0. 0. 0.
0. А я хотіла взяти, купити 25 цукерок. Але не вистачило грошей, я їх не купила. Але я хотіла ж їх купити. У мене з'явились ці цукерки?
Ні.
Скільки у мене цукерок?
0.
0. Якщо ми беремо 0 раз, а можна сказати, Артеме, взяти 0 раз, це значить нічого не взяти. Взяти 0 раз, але нічого не взяти. Ми в житті кажемо, я не взяла це. А математично ми можемо сказати, ми помножили на 0. Так? Іноді в житті кажуть, я його помножу на 0. Іноді люди кажуть. Такий вислів є. Це значить, я його знищу. Ну, ви розумієте, що це емоційно кажеться, так? Це в переносному значенні. Але ось навіть це, Саша, прибери. Ні, Саша, прибери. Значить, ось це множення на 0 – це нічого. Бачите, любе число, Ваня, помножити на 0. Це все одно, що 0 помножити на любе число, це буде 0. Якщо ми на одиницю любе число множимо, буде це саме число. Не одиниця, а число це буде, яке ми множимо. А якщо ми 0 множимо на любе число, то буде 0. Запам'ятали? Сідаємо на місця, працюємо зараз далі.